І так, всім привіт. Сьогодні побачив у Аврорі, що продається все-таки клей-пістолет. Ну як, я його і раніше бачив, що він продається такий самий. Але зараз, ну, собственно, я його купив, бо мій ось оцей, напевно, ну, хто підписаний, хто дивиться шорти, той знає, що з ним случилось. І, короче, купив я його так-то для кое-якого відоса. Ви, може, вже здогадуєтесь. Ну, рішив зробити на нього такий обзор. Так, давайте почнемо з того, що тут вообще пишуть. Ну, тут, собственно, так. Температурний режим роботи до плюс 150 градусів. Ага, ну, не знаю, не знаю. Там пластик, наверное, плавиться. Так, напруга мережі 110-240 вольт і 50 Гц.